Великий плюс цього літачка те, що він зроблений дуже просто. Тобто це фанера, це пінопласт, це, по суті, еф пі ві-шка, але яка залітає дуже далеко, б'є дуже сильно. Вражаємо ним переважно це артилерія, антени зв'язку, ворожа техніка, яка себе дуже вільно почувається в тилових районах. Ну, на мій погляд, Дартс буде краще, тому що він несе велике, більше навантаження. Це фугаси, кумулятиви, фугаси, уламки. До, ну, робоча його вага, щоб він нормально себе почував у повітрі, це чотири з половиною кілограми. Камера тут еф пі ві-шна, звичайна, але тут є система донаведення Норда. Е, вже вийшло декілька модифікацій цієї Норди. Е, це Норда, якщо вхопила ціль, то вона вже її не відпускає. Залітали мотил від е, точки зльоту на сорок п'ять п'ятдесят кілометрів. І наводили там шороху дуже, що вони там були. Е, це державне виробництво Україна. Дуже дякую розробникам, що виготовили, виготовили такий, такий літачок, що він є дуже-дуже ефективним. Сподіваємося на поставки, що його будуть давати ще більше, і буде ефективний результат.